Ви що, серйозно? 710 гривень. Грішно на святому наживатися. Міла написала такий коментар до відео, де ми показуємо браслети від Спірідона Триміфунського, показуємо їх з ціллю продажі. Міла, ну вже розказували багато разів, скажіть, будь ласка, якщо ми привеземо одну партію, другу за свої кошти і роздамо їх, чи буде існувати наш магазин, чи зможемо ми сплачувати податки, чи зможемо ми платити людям заробітну плату, оренду та багато-багато складових, донатити на Збройні Сили, чи зможемо ми це робити, якщо ми будемо все безкоштовно роздавати? Ну, якось так, вже 100 разів про це говорили. Ну, мені здається, тут легко про це подумати і зважити те, що не можна безкоштовно виготовити ікону, на неї потрібні кошти для того, щоб закупити матеріал, заплатити майстру, логістика, дуже багато складових. Ну, не може це все існувати безкоштовно. Господь наш Вседержитель та святі угодники Божі не спускають нам це все з небес, щоб ми безкоштовно роздавали. Ну якось так. Зрозумійте це правильно, вистроїте цю цепочку, що все з чогось береться, а з чогось воно береться, і це потрібно вкласти туди.